Всім привіт! В мене в руках ось така цікава штука, це мультитул. Штука, яка вміє погано, але вміє одночасно все. Дійсно, якщо подивитися на ці 10, 15, 20 інструментів, які, як правило, бувають в мультитулах, то якщо купити їх всі окремо, то вони будуть кращі. Але ж ви не будете ходити з чемоданчиком інструментів постійно. А мультитул – це така штука, яка дуже компактна, складається, влазить в карман, в сумку вашу, завжди з вами і завжди поруч купа інструментів. Це мій улюблений мультитул Leatherman Charge Plus, версія така собі лімітована вже для фанатів G10. От в такому помаранчевому кольорі. В цьому відео я розповім, які тут є інструменти, які плюси і мінуси цього мультитула, а також радий був би почитати в коментарях, якими мультитулами користуєтесь ви та чому. Погнали! І так, почнемо огляд з інструментів, які тут є. Почнемо з мого улюбленого, це ось такі плоскогубці або узькогубці, і вони дуже класні. І класні вони саме тим, що вони ось такі вузенькі, тому що звичайні такі товсті плоскогубці, ними в побуті користуватися важко, вони затовсті. А ось ці от прям дуже класні. Я найчастіше інструментом, яким користуюся на рівні з ножем, це саме цими вузькогубцями. Вони вузенькі, зручні, це зрозуміло, це я вже сказав. Далі, ось тут ми можемо, ось по центру у нас є місце, щоб хапати щось, крутити і так далі. І дивіться, як для таких маленького мультитула, яка ширина хвату, доволі таки серйозна. І також у нас є кусачки. І на відмінності від, наприклад, вейву, який в мене колись був, ці кусачки змінні. Тобто, якщо щось з ними станеться, то можна відкрутити і замінити самі ріжучі елементи. Це дуже зручно. Ось це мій улюблений інструмент. Далі поговоримо про інструменти, які у нас у швидкому доступі. Тут є два ножі. От в швидкому доступі під праву руку. Ось так однією рукою вони відкриваються. От. Я їх розділив, скажімо так, для себе на дві частини. Оцей ніж основний, він у мене використовується більш для чистових робіт, я ним в бруд не лізу, тобто більш таке для продуктів. От, сталь S30V, класний, гострий, дуже добре ріже. Єдине, що, як виявилось, ця сталь хрупка, і я неї трошки був поковиряв, і, як бачите, кінчик трошки відламав. Тому стараюсь більше не ковиряти цим ножем особливо. Ось, то в мене для чорнових робіт це ось цей серейторний ніж. Ось ним я це вже всякі там коробки розпаковую, ріжу всяке брудне і так далі, ковиряюся. Ось цим ножем. Далі напилок у нас є тут двосторонній, це таки більш груба частина там для металу, для дерева, і це алмазний, для заточки ножів можна використовувати. Цим користуюсь, мабуть, найменше.
І також у нас є ось така пилка. На перший погляд вона маленька і здається, ну що ти будеш пиляти таким мультитулом? Але насправді дуже гарна, якісна штука. Я не спеціаліст в пилках там, з приводу там, розведення, зубчиків, але ну, зроблені вони доволі таки цікаво, вони дуже гострі і кілька разів я пиляв якісь там дерев'яшки, гілки, і ну, дуже добре пиляє, гостро і доволі швидко пиляє. Задоволений. Думав, що оцім не буду користуватись, а насправді пилкою користуюсь теж. Так. Що далі? Ну, по системі, зрозуміло, там liner lock, здається, називається ця система. Да, відповідно, для того, щоб скласти, потрібно натиснути. І це можна робити однією рукою, як ви бачите. Тобто розкладаємо за це вухо, тут натискаємо і складаємо. Так. Так, кліпса. Кліпса йде в комплекті, вона не встановлена, її треба встановлювати окремо, але йде в комплекті. Я встановив, хоча, якщо чесно, користуюсь дуже рідко, бо в основному у мене в сумці він. І також у нас є ось таке кільце. Ось. Тепер давайте поговоримо, що у нас всередині ще є. Ну, мабуть, варто ще сказати, що у нас тут є лінійка на скільки тут, на 20 см, да, майже. Ось вона тут позначена у нас. Ось ви бачите. Ну, а тепер до самих інструментів. Значить, з однієї сторони у нас ось такий бітотримач. От, в даному випадку у нас ось є тут стала не таке плоска і хрестова викрутка. Дуже, до речі, вдала. От у мене, наприклад, є Makita набір, і там ось таких викруток там штук 10, да, різних розмірів. І там проблема в тому, що під кожний болт потрібно підбирати свою біту, тому що от вони от взагалі якісь капризні такі. То не влазить, то болтається, то випадає, то прокручується. А ось тут настільки вдало зроблений ця біта, що вона, із-за того, якщо взяти в Макіти 10 штук, то вона, мабуть, штук 5 середніх із них перекриває. Вона і в тоненькі влазить болтики, і в доволі такі товсті не прокручується. От дуже задоволений. І взагалі-то тут ще йде цілий комплект ось таких ось біт. От, різних. Рідко користувався, там буквально там зірочкою, мабуть, користувався кілька разів. Ось, в основному це мені перекриває всі мої домашні потреби. Так, далі. Далі у нас іде ось відкривашка. Ну, тут все зрозуміло. Користуюсь доволі таки часто теж. І з іншої сторони, ось в цій стороні у нас є ще одна викрутка плоска, але так звана силова викрутка. Тобто от неї можна щось таке більш потужне крутити. От, звісно, користуватися цим всім ділом можна або ось так, От. Варіанти є ось так користуватися, варіанти є ось так користуватися, тобто доволі таки зручно можна підлаштуватися під різні обставини. Всі ці, до речі, елементи з обох сторін для того, щоб відкрити, потрібно спочатку ось таку фіксатор таки натиснути і потім вже витягувати їх. Вірніше, не так. Витягуються вони без фіксатора, а ось потім, коли складати, то потрібно, бачите, вони не складаються. Фіксатор натиснути і складати. Так, далі у нас ось така тонесенька викрутка. Зараз спробую показати. Вже для більш точних таких там якісь окуляри, не знаю, техніка якась дрібна. Вона також як бітотримач зроблена, є плоска і є хрестова. І ось вона дуже хрупка, вона у мене вже зламалася. От тут добре, що в бітотримачі, тут в цьому наборчику була запасна. Ось тут вона зломана плоска, як бачите. От. О, бачите, тут у мене зломана плоска. То я вже замінив, поставив іншу. Тому будьте обережні. Доволі таки хрупка штука, таке щось заржавіле, важке, краще неї не крутити. І ножниці. Доволі такі гострі, цікаві ножиці. Користуюсь, іноді щось там відрізаю, якісь штуки. До речі, двоє знайомих, у яких є схожі мультитули, кажуть, що дуже зручні як манікюрні ножниці. Не знаю, я не користувався, але от просто кажу вам відгук. Двоє реально знайомих користуються ними як манікюрними. Так. Це, в принципі, основне, що хотів показати. В загальному дуже задоволений. В мене колись був Wave, саме такий базовий, скажімо так, мультитул. В мене він дуже багато років відслужив, він мене там, я його розбирав, збирав, міняв інструменти і так далі. У мене він такий, ну, вже бачив, коротше, багато всього. І потім оцей я вже купив собі. Це, скажімо так, більш фанатський такий вже вчинок, тому що він в кілька разів дорожчий Wave, а по функціоналу такий самий. Єдиний його практичний там плюс суттєвий, це те, що в нього ось ці накладки, вони дуже приємні. Якщо Wave він повністю залізний, холодний, взимку взагалі користуватися важко ним. По-перше, холодний, по-друге, він такі гострі в нього краї, і він ріже руку. Коли те щось потрібно таке міцне щось крутити, то ну прям рука болить. А ось цей дуже приємний теплий цей матеріал G10, от, ну прям дуже приємний. І якщо він десь випав, то його він яскравий знайти легше, і теплий взимку, і він закруглений, і він не ріже руку. От ним можна працювати більш потужно, скажімо так. Загалом дуже задоволений я цими мультитулами.
Із єдиних мінусів, щоб я відмітив би, це от коли береш справжній ніж, коли там окремо ніж коштує там 100, 200, 300 доларів, то він там якісь чи подшипники, чи не знаю, я не розбирався, але вони дуже приємно відкриваються. Ці все-таки ножі мультитульні, вони, як правило, відкриваються в рандомному порядку, тобто візьми 10 ножів, вони будуть всі 10 трошки по-різному відкриватись. Цей доволі таки удачна модель, відкривається м'яко, але я тримав інші ножі, які відкривались туго. І той же Wave, який у мене був, я його перебирав, розбирав, змащував, потім, коли збирав, ну, налаштувати його дуже важко. Тут оці мідні шайби вставлені, їх ну, капризна система, якщо розібрати, почистити, а потім починати збирати, як його затискати, з яким зусиллям, доволі таки важко. Тому я стараюсь його, скажімо так, не використовувати в таких супербрудних місцях, де пісок і бруд, щоб не розбирати потім його повністю і не чистити. Тому стараюсь його берегти для супербрудних місць. У мене є ще Wave мій старичок, скажімо так. От. Ось такий відгук. Напишіть свої думки з приводу мультитула, які ви використовуєтесь та чому. Чекаю на ваші дискусії в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.